Ладно, давайте так. Віктіс, ти зможеш розказати, що у нас на фронті відбувається, що там навколо Лимана, коли ми його візьмемо? Я думаю, зараз це людей сильно хвилює.
Ну, так, у нас зараз три активних ділянки, мабуть, це лівий берег Осколу, потім околиці Лиману та Херсонщина. Також готується як мінімум ще один напрямок, але поки що там досить тихо на тій ділянці. Отже, по лівому берегу Осколу ситуація досі не зрозуміла. Схоже, що значна частина наших підрозділів, ну, скажімо, зараз не там, так, ті, що проривали. І наші сили, навіть там, як, ну, ви могли бачити новини, що був взятий лівий берег Куп'янська, дійсно там, ну, провели зачистку, але, наприклад, немає ніяких свідчень, що провели зачистку Куп'янськ-Вузлового. Є таке місто під Куп'янськом прямо. Тобто, схоже, що наразі ми просто формуємо плацдарм, а сам цей напрямок вирішили якось тимчасово заморозити. І, мабуть, сили, які були в другому, третьому ешелоні, зараз займаються саме підготовкою до якихось майбутніх дій, а активних дій не ведуть. Схоже, те саме відбувається в Лимані, тільки з набагато більшою інтенсивністю. Ну, як ви пам'ятаєте, був взятий Святогірськ, і також було взято декілька сел в околицях, в тому числі Ярова, наприклад. І ми намагаємося от з боку Ярової також, скажімо так, замикати кліщі над Лиманом. Поки що ворог тримає це місто, і невідомо, коли у нас вийде його взяти. Ну, я думаю, вочевидь, що там прямо не дуже великі сили сконцентровані наші. І ми намагаємося також, схоже, просто сформувати плацдарм для якихось майбутніх дій. А де зараз той ударний кулак, котрий брав участь в наступі під Балаклею, це питання гарне. Ну і вочевидь, що воно не публічне і не для публічного розповсюдження.
Тобто все-таки удар буде, ти вважаєш? Десь його знову заникали, знову сховали по цим сховкам, де воно лежало, і все-таки можна очікувати якийсь удар.
Так, буде, звісно, ще якісь спроби. Незрозуміло, чи встигнуть по погоді, тому що, ну, я не знаю, якщо чесно, як керівництво оцінює поточні погодні умови і як воно оцінює їх в майбутньому. Але я не виключаю того, що, скажімо, навіть те, що планується зараз, воно буде відкладене.
Там, на якийсь час.
Ну да, і дощі, на півдні дощі, серйозні дощі, все розмокло, тут всюди бруд, і, звісно, не сильно побігаєш.
Також є проблеми з шахідами 136, котрі наносять удари по там скупченням нашої бронетехніки. Це серйозна проблема зараз.
О, давай зараз про них. Мортіс, тут варто розуміти, що, незважаючи на те, що ти зам'ютився в Google Meets, тебе OBS все одно чує і чує твого кота, дуже просять його показати, не знаю, захочеш ти це чи ні.
Що, серйозно, це все заміщення, воно нічого.
І...
Я, блін, перепрошую, я тут актинідію жиру і взагалі, а тут...
Да, тут пишуть, що норм хрумаєш. <laughs>
Бляха-муха. Я то думаю, що все нормально, що я там зам'ютився, але мене чутно. Йошкін кот.
Всі звикли, що ти чатік, там те кицька мовчить, короче, сімки сипляться, ну таке.
Да. Я, блін, щоб ви ну просто тут ще питали, і ти відповідав, чи ти там щось відкорковуєш, чи ні, так це ж я.
Ну,
Я ж, щоб ти розумієш, я з 8 вечора тут сижу і чекаю, коли вже буде. Я вже думав піти вже в магаз, купити якогось пива і піци замовити, тому що як ще дивитися можна пиню. Панове, всі, хто слухає, я перепрошую, я не знав. Я сьогодні
Ти знову зірка, ти знову зірка.
запускаю другий стрім у житті, і перший раз стрім був взагалі у цьому, у Телеграмі, тому я перепрошую.
Так що, кота покажеш чи не покажеш?
Та не можу я кота показати, допущу мене. Я потім, можливо, колись покажу на каналі.
Фоточку скинеш, да, на каналі я обов'язково запущу.
Фоточку скину, так, я покажу.
<laughs> Супер. Ладно, що там з шахідами? Віктіс?
давайте пару слів про Херсонщину і перейдемо до шахідів.
Давай, давай про Херсонщину.
На Херсонщині ситуація досить погана. Прямо, мабуть, дуже погана. Ми заходили в селище Правдине, і сьогодні противник публікує нашу побиту техніку з нього. Тобто він повністю відновив контроль над селищем, і ми залишили там, власне, загиблих та знищену бронетехніку. Тому що на цьому напрямку, ну, з боку Миколаєва, спроби наступу невдалі, невдалі за невдалою, і удари, котрі нам наносяться, вони досить чутливі. Явно не вистачає, ну, моя особиста думка, що явно не вистачає там сил, і поточні підрозділи, що утримують цю ділянку, вони не витягують.
Ну, якщо дозволиш, я вставлю свою ремарку. Ну, на мою думку, тут перше грає роль те, що на цій ділянці фронту супротивник сконцентрував ті перекидані частини з Ізюму в ВДВ, там 76-та, здається, та 98-ма. Вони якраз знаходяться там, плюс ще морпіхи. Фактично, це, ну, дуже боєздатні частини, які їх завдання – це тримати <clears throat> тримати нас на відстані від Херсону. І на цьому напрямку, на мою думку, взагалі наступати не потрібно. Ну, воно дуже-дуже-дуже дорого коштує. Бо, перш за все, це степ. По-друге, ця територія прострілюється з лівого берегу Дніпра. Вони ж артилерію зараз використовують виключно з лівого берегу. По-третє, вона дуже сильно замінована, бо я спілкувався з хлопцями, котрі мають зв'язок з 28-ю бригадою, котра якраз стоїть напроти цих позицій. Вони кажуть, що воно там дуже сильно все заміновано. І ті втрати, котрі понесли в боях, воно частково від того, що воно, ну, заміновано. І це, до речі, також наша проблема, бо ця проблема з мінними полями, вона була і при наступі на півночі Херсонщини. Ця проблема була, коли наші проривалися через Балаклію, танк, де десь там з десяток танків залишились без гусениць. Хоча не ремонтно пригодні, але це все ж таки певний паттерн, що в нас з цим проблема, в нас немає засобів активного, скажімо так, розмінування. Ці ось сумнозвісні УР-77 чи аналоги М58 американські. У нас їх немає, і якщо ми робимо такі механізовані наступи, нам потрібні, перш за все, на мою думку, навіть не танки, а засоби розмінування. Бо втрати від мін навіть більше, мені здається, ніж від безпосереднього контакту з ворогом. Ось. Ну і по-четверте, ті сили, котрі зараз є на цьому напрямку, на мою думку, на них, ну, з нашого боку маю на увазі, на мою думку, на них покладено завдання відволікання все ж таки цих сил, котрі стоять проти них, елітних, в кавичках, ВДВ та морської піхоти Росії. А основний все ж таки напрямок в нас буде в сторону ГЕС, щоб повністю відрізати від постачання, бо на відміну від Херсону безпосередньо, на Каховському ГЕС, як ми бачимо по супутникових знімках, вже відновлено полотно чи збудовані нові там понтонні, там, скажімо так, переправи. Себто це є, на мою думку, основною завданням ЗСУ, щоб мати вогневий контроль над цією ділянкою.
Ну там теж є ділянка мосту, яку можна теоретично розбити, але да, там, де шлюзи, вони дуже активно працюють.
Ну,
Там є декілька пішохідних переходів і продовжують засипати сам шлюз, таскають туди камазики з різним, зі сміттям, з чим завгодно, і просто сиплять, сиплять, сиплять для того, щоб це неможливо було якось розбити, рятують ситуацію.
Ну, в Новій Каховці, здається, були вибухи, так що, можливо, проблему з тим, що там там знов якусь переправу зробили, то не тимчасово. Але фундаментально зараз там недостатньо сил. І ті, що є, в поганому становищі.
Мені здається, ще з півднем проблема в тому, що Росія там готувала оборону на відміну від Харківської області, тому що, знову ж таки, наскільки мені відомо, в Херсонській області там ледь не в кожній посадці сидять солдатики і нариті окопи, і їхні позиції просто такі кожні 200 метрів існують, і наступати в такому середовищі надзвичайно важко, в той час, як у Харківській області реально цього не було взагалі, максимум якісь блокпости і самі позиції в містах. І ці міста легко обходились полями і польовими дорогами, чим наші класно користувались, обходили, а як наступати на Херсонщині, чорт його знає. Незважаючи на те, що там найбільш очевидно з стратегічної точки зору ці розбиті мости і недостатнє постачання їхніх підрозділів, але ми бачимо, що навіть з такими темпами нічого не виходить, да особливо у напрямку Миколаїв-Херсон на тій трасі, там, звичайно, зовсім якось печально все це виглядає. І якщо Високопілля все-таки взяли і плацдарм розширюємо, то туди, ближче до Херсону, все виглядає так собі. З іншого боку, міст на Херсон відновити куди тяжче, ніж ГЕС. І там дійсно вони все таскають по воді і не можуть відновити наземний шлях. Подивимось, як це буде.